Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. З вами, як завжди, Василь та моє сільське звичайне життя. Поговоримо трохи про плани та, та про все. <laughs> Знімаємо хоч. Знімаємо. Бачите, стекла вилітають, тому такі справи. Стекла знов, е, ну, вікно знов таки вилетіло. Е, дивіться, хочу відповісти тим людям, хто мені пише, там, чи купи собі словарь, там, чи букварь, ну, чи ти розмовляєш там по-кацапськи, чи... Коротше, що я вам скажу? Мені байдуже, що ви пишете, реально байдуже, тому що я розмовляю так, як хочу. Хочу суржиком, хочу по-українськи. Це якби це моє життя, мене ніхто не заставить якби там учить ваш буквар чи ваш словарь. Ви краще самі беріть та вчіть. І, до речі, там пишуть, ти придурюєшся, там ти не справ, ти, ти актор, там тож, теж такі коментарі були. Я сразу видаляю, сразу блокую цих людей. Я що хочу сказати вам, що ви зараз дивитесь, я знаю зразу і другі аккаунти ну, роблять, знов таки пишуть, ну хейт, хейтер, є хейтер, буде до останнього давити, ну мені то все рівно, мене як багато людей, які поважають мене, які підтримують, реально підтримують, дуже приємно, тому це як його, що я скажу цим хейтерам, сідайте, спакуйте чемодан, сядьте на поїзд та їдьте до мене. До мене ви не наїдете, до мене поїзд, поїзда не ходять. Це по-перше, тому що сюди бояться поїзда пускати. А по-друге, просто я подивлюсь, як ви два дні проживете тут, де я живу. У мене зараз дванадцять кілометрів від мене лінія фронту зі сторони Авдіївки. Тому самі подумайте, ну... Е... Коротше, ви їдьте, а з собою не забудьте взяти ці, якби, <laughs> змінну білизну або підгузники, тому що я просипаюся від того, що в мене ракета летить над, над хатою постійно, або снаряди, або ракети пролітають, і, і антенну з інтернету зацепляють. А також, коли ракети прилітають, прилітають мені в город, коли картоплю так от наверх якби, ну, виривають. Тому я все, все рівно ще поки що не в'їхав, я тримаюсь до останнього на своїй землі, працюю, розвиваюся. І також, коли в тебе хай, хаймарс, чи як там воно називається, я навіть не розумію, ну коли в тебе воно під двором стріляє, то реально просто коли в сараї вікна вилітають від цього пострілу, а потім обратка на город мені летить. І при тому я все ж таки тут живу, тут працюю, а ви мені пишете там, ти такий-то, ти сякий-то. Тому приїжджайте, тільки беріть з собою підгузники, побачите, який я, та й і все таке. А ми зараз підемо е, до наших поросяток.
Та що хотів сказати, дивіться, я всім казав, що буду різати в грудні кабанчика Ваську. Ну, так не виходить, тому що зараз дуже, якби я кажу, зараз тривожно, чи як вам правильніше сказати, ну дуже зараз, ну, все гірше і гірше з плану, ну, я думаю, ви мене розумієте. Тому не вирішив я не чекати так багато часу до грудня, поки є клієнти, є замовлення, треба різати, друзі, щоб була якась копійка, вдруг що, якби кажуть, хоч машину заправити та кудись поїхати. Не дай Бог, звісно, ну, побачимо, дай Бог, все буде добре, тому прийде, прийдеться мені різати кабанчика завтра. Так що зараз покажемо, що, як, кого будемо різати. Такі справи. Вчора, до речі, вечором виходжу на, на двір, дивлюсь в сторону Авдіївки, просто, ну, все небо червоне, земля, земля постійно трясеться, дай Боже всім сили, міцності там, хто по, нашу, по наш бік, якби стоїть. Велике вам дякую, що ви там, ну, ладно, це вже знов таки політика, ми туди я лізти не хочу, тому що багато хейту від цього, після цього йде. Ну, велике вам дякую, я знаю, ви поняли кому та і за що. Тому такі справи, а ми зараз підемо працювати та покажемо, що, як, кого будемо завтра різати. Друзі, у нас вітрюган, до речі, ось коз випустив, гуляють, вже не прибиваю їх на городі, тому що вранці вже заморозки, дуже холодно, випускаю їх так в обід, бігають по двору, по дворі тут травичка ще є, є що пожувати. Так до сих пір вони хвостика в мене і не трясли, і не кричали. Зараз будемо це все прибирати, треба обрати. Це якби, ну, це не моє, це господаря, це всі доски, треба десь обрати їх. Тому, а ну, ну. Ось цього кабанчика будемо різати, друзі. Такий наш Васька, мух повно, вішаю ці якби ленти. От просто вранці повісив, вечором вже їх зриваю, кидаю, тому що наліплені. Ну то таке. Дивіться, я казав, що буду різати в грудні, ну, в принципі, зараз є замовлення, зараз є клієнти, та і якби ситуація така, що треба краще, якщо є можливість, зараз будемо різати краще. Ось це у нас кабанчик, ота свинка. Чо, свинка більша трохи, я думаю, на, на, на моє око. Ну, що вирішив різати кабанчика, тому що він дуже такий, як би сказати, сальний, по ньому видно, він прям реально така бочка-бочка. І чим довше він росте, більше часу, тим у нього, я думаю, більше сала. Дуже цікаво, який вихід буде сала. Я думаю, тут сало вже пальця на чотири буде, це точно на спині, а там побачимо. Свинки, в принципі, худіші, ну, треба різати Ваську. Тому такі справи, це і зараз Будемо їхати в місто, заправлю газовий балон, куплю пакетики, все всього. Тому такі справи. В принципі, ну що, ну, як хто пам'ятає, міряли ми рулетки, рулетка показала сто п'ятдесят кілограмів. Ну, я би цьому не вірю, я би на моє око кілограм сто двадцять. сто двадцять, сто тридцять, ось так во. А там, звичайно, буде добре, якщо знайомого попросю, щоб принести віси на це подвір'я, бо вони стоять там на моєму, бо вони дуже тяжкі, їх двох їх не донесеш, треба хоча б три чоловіка, щоб їх донести, далеко нести. Тому було б кра... було б добре, щоб якраз зважити його, побачити, що там як. Ну, це як його, що хочу сказати. Ну, в принципі, щоб точно вірити можна, ну, побачити, вірити рулетки чи не можна. В принципі, я думаю, ну, сто двадцять точно в ньому є. Що по м'ясу, по салу, дивіться, зараз багато я чув, що вже кажуть, що ціна падає, ціна падає. У нас в селі ось чоловік різав, продавав м'ясо по двісті гривень за кілограм, не знаю, правда це чи ні. Якби завтра буду в місті, знову таки піду по, до цих, до різників, ну, вони їх скупляють і там торгують, буду питати в них ціни. Можливо, і правда таке, що ціни зараз падають у нас, ну не знаю. Діло в тому, що е, якраз вчора, вчора дзвонить мені жінка, мій постійний клієнт, яка у мене брала постійно сало, м'ясо, а потім я сказав, що ціни піднімаю, тому що ну, всі ціни підняли. Вона сказала, добре, тоді не треба, я буду купувати на базарі, буду шукати дешевше. Я думаю, ну добре, хай шукає. Я тоді, коли сказав, що моя ціна, наприклад, на, на м'якіть двісті п'ятдесят, а на базарі на м'якіть була двісті вісімдесят, то тридцять гривень вже було в мене менше, в принципі. Но вона сказала, що знайде на базарі дешевше. То вчора, уявіть собі, дзвони, каже, Василь, ви де пропали, я вас, вас чекаю, чекаю на ваш дзвінок, а ви не дзвоните, не дзвоните, нам потрібно сало, м'ясо. А я кажу, ви пам'ятаєте, що ціна якби у мене вже піднялася, я вам говорив тоді, ви сказали, що дорого. Вона каже, повторіть, будь ласка, ще вашу ціну. Ну я ж їй свої ціни розказав. Вона каже, мене все влаштовує, все добре, ціна у вас гарна. Ну, значить, вона бачила на базарі, яка ціна. Вона, значить, ну, не так просто мені подзвонила. І замовила дуже багато м'яса. Ну, якби реально, мабуть, на дві сім'ї, я не знаю, на шашлики, і на котлети, на відбивні. Ну, в принципі, Васька, якщо рахувати по м'ясу, то весь Васька наш цей, ну, м'ясо все розписано, можливо, навіть і не хватить, переживаю за те, що просто не беруть люди, наприклад, ось, знаєте, це спина, люди не беруть на кості, просять, щоб, щоб вирізки окремо, а, ну, а спина вся, косточки будуть нам виходить, на борщі, на супи залишу собі. А так, в принципі, м'якіть, ребра, шию, ножки, рульки, рульки, ножки вже взагалі записалися на ту свиню наперед. Тому такі справи. І вона замовила, каже, все, мене ваша ціна влаштовує, буду, буду брати.
Зараз зайду. До речі, ні, заходити не буду, краще буду так ось стояти, бо хто пам'ятає, мене ця свинка гризанула. Да? Ти, ну тоді вона гуляла, ну, тому такі справи. Васька. Так що поїдеш ти в місто на шашлики, будуть там з тебе шашлики жарити в місті. Е, по салу, що по салу? Ну, в принципі, я думаю, процентів п'ятдесят сала замовлено. А там побачимо, як скільки вийде. Якщо, якщо багато лишиться сала, то буду їхати на базар торгувати. Якщо трошки лишиться сала, то хай лишається собі. Е, до речі, що я можу сказати, що вони зараз ось такий у них пік пішов, що вони якби на очах ростуть реально. Мені кажеться, що вони за неділю кілограмів по десять набрали. Так дивлюся на цю свинку, на ту. Та взагалі була маленька, зараз така вимахала, нічого собі. Ну, Васька нас, наш росте тільки пуза. Якби такі справи. Да, дівчата? А потім, я ж кажу, Ваську зараз ріжемо, а потім ще свинку або цю, або Фіону. Якщо Фіона моя, яку я злучав, знов таки перегуляє, то ми тоді Фіону ріжемо, а цю лишаємо на свиноматку, на ремонтну. Тому такі справи, в принципі, і в грудні також буде м'ясо та сало. Люди, я знаю, що перед Новим роком також будуть замовляти. Зараз, в принципі, замовляють таке, знаєте, на День Святого Валентина, щоб було вдома там щось при-, приготувати та холодця зварити. А потім на Новий рік також це все буде актуально, сало та м'ясо. Тому, так. Ладно, думаю, ви побачили, кого будемо різати, що як. Ну, в принципі, всі з нових чи старих глядачів, всі все знають, всі все бачать кожен день одне і те саме, в принципі. Тому, дивіться, зараз ми тут все це приберемо, будемо смалити тут. Чому я вирішив тут не гнати? Можна було б якось через вулицю цього Ваську перегнати на моє подвір'я, але в мене там в дворі, там де я завжди ріжу, там немає світла. Е, тому, а в нас зараз десь пів сьому тільки видніє. Тому в мене є тут прожектор, я вже говорив, проводив електрику, добре, що придумав електрик тут поставити, мені порадив. Воно все добре світе, як вночі, як вдень, просто все-все добре світе. Тому будемо десь в п'ять ранку буду різати. Чому так рано? Тому що якби я не професіонал, мені багато часу займає. Ну, в принципі, я рахував, десь чотири години мені треба, щоб зарізати і все розкласти по, по цьому. Ну, на столі все розкласти. Но, но, не, не, якби не, ну, окремо ляшка, окремо спина, окремо ребра, окремо сало. Це мені треба чотири години. Дуже багато ще часу займає потім кожному по пакетикам переважити. Наприклад, там мене ще двадцять чоловік заказали, кожному по кілограму, по півтора кілограма то сало, то цього, як його, то м'ясо. То дуже багато часу займе оце важити, переважувати. Тому, якби, і хочу пораньше, раніше почнемо п'ять ранку. Ну, в принципі, що я сам виведу, сам заріжу, а поки вже тут вже діло дойде до того, як треба буде мити, там уже матуся, думаю, підключиться та допоможе. Тому, ладно, наводимо порядок. Що ти? Зіна, Зінка, ти чого не гуляєш? Д- е, писали вже і купи козла. Ну, не хочу купувати козла. Якось все рівно не хочу, щоб був свій козел, краще злучу. Дай Бог, мені ще одна жінка нашого села сказала, що вони не переживай, вони можуть ще взимку загуляти. Тому чекаємо. Чекаємо, чекаємо. В принципі, знайшли в селі одного козлика. Ну, сказав він, що надовго не дасть і до себе не візьме козу, він дасть на день, на два. Каже, прийдеш, я тобі дам козу. Тільки, каже, якби переконайся в тому, що сто відсотків твоя коза гуляє. Тому чекаємо, поки загуляє. Ну, в принципі, розказали плани, це щоб ви знали, чим я буду займатися далі. Якби наперед засняв. А окремо там уже будемо знімати, який вихід був з Васьки. Е, йому, до речі, через п'ять днів буде тільки сім місяців. Побачимо, самому цікаво, який вихід з нього, м'ясо, сало. Я думаю, що дуже сальний він буде. Ну, дай Бог, м'яско щось теж, теж буде. Тому такі справи, друзі. Не забуваємо підписуватись на канал. Працюйте, ще раз працюйте. Я знаю, що зараз така ситуація. Ну, якщо я руки не, не, цей, не опускаю, то ви також не, цей, не опускайте руки, а працюйте. Тому такі справи. До речі, цей, е, щось хотів сказати, вже і забув. А, що, бачите, як пару днів у нас було тихо, реально такі плани хочеться зразу. Якби собі вже напланував, що хочу в новий рік, ну, з нового року, е, якби дві тисячі двадцять, який вже п'ятий буде, вже навіть і заплутатись можна з цією війною. У нас то вона вже дев'ять років іде, тому такі справи. Цей. І планував в, в рік, щоб тримати двадцять поросят, вийти на це. Думав, зараз кожного з Васьки, зараз там відкладу там тисячі чотири, потім сто чотири, сто чотири, потім весною підсобираю, десь знайду, знайду беушний шлакоблок, та може ще якийсь сарайчик будемо будувати, тому що це не вихід тримати по три штучки в рік, по чотири, це реально, типа, тільки заправити машину, поїсти, та навіть одягтися не вистачає, щоб щось відкласти на майбутнє, з цього ніяк не вийде. Тому хочу такі плани, хочу весною вийти на двадцять поросят в рік, щоб тримати. Ну, я ж кажу, а, а вчора така ситуація була, що взагалі руки опускаються, думаєш, що треба зараз здавати, виїжджати, тому що якби життя дорожче, а з іншого боку, ну куди їхати? Ну якби, ну не знаю, це така болюча тема. Не дай Бог, щоб хтось також був на моєму місці, в принципі. Щоб все у вас було добре, друзі. На цьому буду закінчувати, так завжди, бо <laughs> як вертоліт, гляньте.
Ну, глистів начебто немає. Ну, може і, і придбаю про порошочок, може. Хоча, в принципі, десь три місяці назад глистував. Плюс ще постійно гарбуз сидять на сіні, також воно глистів ганяє. Все, на цьому будемо закінчувати наше відео. Всім мирного неба над головою. Я завтра буду різати свинку, а вам приємного перегляду та чекайте, коли вийде відео з Васьки. Покажу, як що, яке, яке буде сало, яке буде м'ясо. Все, всім пока, всім до зустрічі.